Малята, сьогодні до нас приїхав вантажний автомобіль. Він привіз багато кубиків. Подивимося, якого кольору кубики привіз вантажний автомобіль. Якого це кольору кубик? Синього. Зараз ви бачите, який кубик? Жовтий, зелений, чорний, червоний. Багато машина привезла різних кубиків. Кубики у нас різнокольорові. Ви бачите синій кубик. Скільки ви бачите зараз кубиків? Один чи багато? Вірно, зараз ви бачите один кубик. Ми на нього поставимо ще один, і ще один, ще один і ще один. Ми збудували високу вежу. Біля високої вежі стоїть вантажний автомобіль. Скажіть, будь ласка, скільки автомобілів ви бачите? Один чи багато? Вірно, один. Для того, щоб побудувати вежу, скільки нам знадобилося кубиків? Один чи багато? Вірно, багато кубиків нам знадобилося, щоб побудувати вежу. Якщо ми захочемо побудувати ще вежу, нам будуть потрібні кубики іншого кольору. Якого кольору кубик? Жовтого. Ми побудували високу вежу чи низьку? Це вежа низька. Синіх кубиків багато, і з них ми побудували високу вежу. Жовтий кубик один, і ми з них, з нього побудували маленьку вежу. Подивіться, ми так весело грали, що до нас завітала дівчинка. Ви зараз на екрані бачите одну дівчинку чи багато дітей? Вірно, це одна дівчинка. І ще прийшла дівчинка, хоче з нами пограти. Зараз до нас завітав хлопчик. Дівчинка долучилася до нас. Подивіться, зараз на екрані одна дитина чи багато дітей? Вірно, на екрані зображено багато дітей. Скільки дітей стоїть? Стоїть багато дітей. А сидить? Сидить один хлопчик.
Ми можемо з вами зараз пограти. У нас є різнокольорові кубики, і кожній дитині ми можемо дати по одному кубіку. Але ви поміркуйте, треба дати коль... такого кольору кубик, щоб на дитині був одяг такого самого кольору. Ось, наприклад, у дівчинки є червона спідничка, ми їй можемо дати червоний кубик. З'єднайте пальчиком малюнок кубіка з відповідним малюнком дитини. Дівчині в червоній спідничці ми даємо червоний кубик. Хлопчику у жовтій футболці ми дамо жовтий кубик. Хлопчику в зелених штанях ми дамо зелений кубик. Дівчині у синій спідничці ми дамо синій кубик. Дітки добре з вами гралися, тому принесли маленьку скриньку, в якій є певний подарунок. Що це ви бачите перед собою? Це синє коло. Воно може катитися, бо немає кутів. Обведіть навколо нього пальчиком. Ви бачите, кутів немає. Якщо у вас вдома є монетка, ви можете обвести навколо монетки пальчиком. Вона круглої форми. А також разом із батьками подивіться, що у вас вдома є круглої форми. Наприклад, тарілка, часи. Подивіться уважно і проговоріть, що вдома є круглої форми. Наша вантажівка повезе цей круг як подарунок для інших дітей, щоб вони теж дізналися, чим можна гратися круглої форми. М'яч круглої форми, яблуко круглої форми. І ви тепер знаєте, що круг може котитися і у нього немає кутів.